Раді Майдану, тобто, зрозумійте правильно, зараз ви проголосуєте його на обговорення на Раді Майдану. Рада Майдану – це більше тридцяти, там майже сорок чоловік, яких ми обдзвонимо, зберемо, зберемо Раду Майдану, і тоді ми будемо на Раді Майдану разом із вами, з тими, хто є учасниками Ради Майдану, будемо приймати рішення про те, чи Олексій достойний від нашої громади бути кандидатом на посаду голови Вінницької обласної державної адміністрації. Так отож, хто за те, щоби пропонувати кандидатуру Олексія Фурмана на розгляд Радою Майдану Вінниччини на посаду голови обласної державної адміністрації Вінницької області, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прошу опустити руки. Хто проти? Дуже чітко просимо представників ЗМІ відслідкувати, щоб потім не було ніяких інсинуацій. Дякую, проти не бачу. Хто утримався? Хто утримався? Один, один утримався. Дякую. Отже, отже, шановне товариство, щойно ми з вами запропонували Олексія Фурмана на розгляд Радою Майдану його кандидатури на посаду керівника виконавчої влади Вінницької області. Дякую вам за те, що ви небайдужі люди. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Олексію, два слова, якщо бажаєш.
Шановне товариство, дякую вам за підтримку. Я знаю, які це нелегка ноша, і тому, незалежно від того, чи підпише президент указ, чи ні, я вам дякую. І ми разом будемо розбудовувати цю країну, ми разом беремо відповідальність і разом звітуємо один перед одним очі в очі. Слава Україні!
Героям слава!